Моя прелість. Приїхали транзистори. Приїхали транзистори, обоє з чеками від різних продавців з трошки різною ціною, але ціна не низька, приїхали за кордону. Можна побачити, що вони відрізняються. Тобто вони є різні, різні по вирізах на корпусу. Обоє є рубані, тобто це не є перелуджені. Немає слідів перемаркування як такого. Ножки якості нормальної, і якщо не звертати увагу, що в них трошки різна конструкція, особливо домахатися нема до чого, поки, поки не візьмеш в руки оригінальні транзистори. І якщо взяти оригінальний транзистор, можна побачити, що в нього, по-перше, поверхня шершава. Один взагалі блистить, як в собаки під хвостом, другий так собі, але не шершава. І в впадині є вибитий код захисний. Тут же впадини порожні. Ще одне китайське чудо, на цей раз чотири кіловати двадцятичотирьохвольтове. ді сі ді сі перетворення на триста п'ятнадцять чи триста вісімдесят чотириста вольт йде на шести трансформаторах запаралелених. По розмірах, ну, ватт двісті п'ятдесят триста, більше я не думаю, що з такого вижмеш. Гарно порівняти можна або з брендовим, лінь розбирати, ви бачили в сусідніх роликах, або подивіться просто по трансформатору ей ті екс блока живлення. І якщо припустити, що на одному є двісті п'ятдесят, це виходить п'ятсот, тисяча, півтора кіловата максимум. Тобто максимум півтора кіловата з нього реально можна вижати. Про це також говорить вихід на двох парах тільки транзисторів. Прийшов в ремонт з проблемою, два тижні відпрацював і впадає в помилку фалт. При включенні пищить, напругу акумулятора показує нульову. Індикатор, причому тут просто вольтметр, напруга на ньому номінальна, відповідно аварія з пищанням, зв'язку немає ніякого. Буду розбирати, дивитись, що можна зробити. Інвертор зібраний, тестую на навантаженні сто п'ятдесят з копійками ватт. Включився, працює. Акумулятор, напруга пішла двадцять один і дев'ять вниз, бо акумулятори напівдохлі, тримаю їх для тесту просто. Що треба знати, розуміти. Цей інвертор має завищену потужність. Він не має реально чотири тисячі ватт довготривало, судячи по компоновці, по трансформаторах, він півтора кіловата може дати довготривалу максимум. Тобто, якби майте це на увазі, і вийшов з ладу, скоріше за все, просто через перевантаження.
Ще один китайчик. Джічанджі, не знаю, не вимовлю навіть, то не суттєво, тому що пишуть вони то саме, а може і різне, але результату це не міняє. На ньому намалювали п'ять кіловат, правильний синус дванадцять вольт. Має два індикатора приблизної напруги, вимикач, аварію, живлення, дві розетки. п'ять кіловат при дванадцяти вольт, давайте порахуємо. Це без врахування коефіцієнту корисної дії, получається немало небагато чотириста шістнадцять ампер. Єжесекундно від акумулятора. Хтось в це вірить? Я ні. Начинка. Начинка в загальному типова. Підводи. чотири трансформатора доволі великі. Теоретично ватт по вісімсот шістсот я би їм дав. чотири на вісім, три і два. Ну, три кіловата. Але знову ж таки струм. Знову ж таки питання. Конденсаторів не жаліли, поставили до біди. Аналогічно з накопичувальними на двісті двадцять вольт. Точніше, тут стоять чотириста п'ятдесят вольтові. Друга банка чи не влізла, чи не мали, поставили меншої ємності. Вони в паралель стоять, скоріше за все. Конденсатори дросель – це однозначно вихід з правильним синусом. Що тут можна сказати? Показометри напруги нам не цікаві. І ГБТшки мостом на виході файно. Цього разу заморочилися. Заморочилися цікаво, є драйвера розкачки, все на оптопарах, окремо на кожен транзистор. На імпульсному трансформаторі досить непогано зробили. Тут молодці китайці, заморочилися. Схема розкачки на ді сі-шку чотириста вольт звичайна. Мікросхема, навіть не вникаю яка, скоріше за все Т Л або щось подібне, або їхній заказний проц. І пристрій робочий, будемо вчити його на літій. Ще один аргумент в сторону того, що китайці свистять, подивіться на дроти підведення до розеток і на то, які ті розетки. Це от цими от дротиками. Ізоляція тут доволі товста, якщо придивитися, а дріт тонкий. Тут я би сказав нуль сімдесят п'ять квадрата, не більше. І оцими от дротиками, шнурочками має розвестися п'ять кіловат. п'ять кіловат на минуточку при двісті тридцяти вольтах, хай навіть не двісті двадцять, це є як-не-як двадцять одна ампера. Тобто потужності тут заявленої немає точно, це навіть не хочеться обговорювати. Так, а ми продовжуємо робити свою чорну справу. Кнопочки не знаю для чого на тих платках, дуже хочеться нажати, але на робочому пристрої не хочеться. Тим більше ж це буде дивитися власник. І добре, що власник не бачив, як я переплюсував його інвертор, тому що це теж, як то кажуть, людський фактор, і не дивуйтесь, як хтось палить, щойно я підключив помилково неправильну полярність. Добре, що це зроблено на лабораторному блоку живлення з обмеженням струму, нічого страшного не сталося, навіть не встигли настрашитися. Так, інвертор переробив. Зверніть увагу на різницю показів вольтметрів. Як я і казав, на пристрої стоять показометри, а не вольтметри. Струм холостого ходу в нас є один вісімдесят три один вісімдесят п'ять ампери. Перевіряти будемо під мінімальним навантаженням. Паяльник беру сорок ватт. Інакше не справляється мій блок живлення лабораторник. І опускаємо напругу. Значить, маємо зараз десять. Я не буду коментувати, бо мені тяжко відловити всі параметри. Просто слідкуйте на екрані і звертайте увагу на відмінність показів. Моє завдання було настроїти на дев'ять вольт. дев'ять і двадцять п'ять, дев'ять і три приблизно. Починається сигнал про розряд. сто дев'яносто три вольти вихідна напруга. І маємо відключення. Клієнт поміняв технічне завдання, тепер хоче, щоб не опускалося нижче двохсот вольт. Така напруга на виході відповідає близько дев'ять і три по входу. Бачимо відмінності показів вольтметрів. Опускаюся до близької потрібної нам напруги. дев'ять тридцять вісім, маємо ще двісті вольт. Падаємо трошки нижче. І є спрацювання. Почала скакати напруга, відрубалося. А вольтметр показує ще двісті двадцять і напруга не відповідає. Тобто це є показометри, а пристрій працює незалежно від тих вольтметрів. Отже, ще раз опускаюся до потрібних мені чотири приблизно, і тоді будемо вловлювати момент. дев'ять сорок вісім ще є, двісті два вольта, дев'ять і чотири, двісті, сто дев'яносто дев'ять, дев'ять тридцять шість і опа, відрубалося. Є так, як хотів клієнт.